Початок широкомасштабної війни, розгортання активних бойових дій на території України та окупація ворогом наших територій. Події, що суттєво вплинули на життя громадян. Відтак деякі українці стали вимушено переміщеними особами як за кордоном, так і в нашій державі. Про допомогу, яку вимушено переміщені особи можуть отримати в Україні, про основні зміни, розпочинаючи з 2023 року. Про ці та інші важливі та актуальні питання будемо говорити сьогодні у програмі «Суть справи». Вітаю! У студії Аліна Рябко та наша сьогоднішня гостя, регіональна юристка благодійного фонду Stabilization Support Services в Чернівецькій області, адвокатка Наталія Левченко. Вітаю вас!
Вітаю.
Тож, пані Наталю, насамперед розкажіть, будь ласка, щодо виплат ВПО та які зміни є з початку 2023 року.
Так, зміни, які відбулися останнім часом, які стосуються саме ВПО. З січня місяця у нас також був оновлений перелік територіальних громад, які входять в цей перелік там, де зараз проходять бойові дії або є окупованими. Наразі не всі ВПО зараз мають право на виплати адресної допомоги. Тобто на виплати адресної допомоги у нас зараз мають право лише ті, хто перемістився з територіальних громад, які є окупованими або знаходяться в зоні бойових дій. Це зараз є надважливою зміною в рішенні Кабінету міністрів України.
Зокрема, розкажіть детальніше, у якому розмірі відбуваються ці виплати.
Виплати відбуваються в розмірі 2 тисячі гривень на працездатну особу і 3 тисячі гривень на дітей або непрацездатну особу, тобто це пенсіонери, люди з інвалідністю.
Зокрема, хто нині має право отримати цю виплату, а хто цього права позбувається?
Будемо враховувати те, що зміна припинення адресної допомоги не завжди є припиненням статусу ВПО. Тобто припинення адресної допомоги може бути в разі, якщо громада вичерпнута з переліку тих громад, які підлягають під виплати. З цим переліком можна ознайомитись на сайті Кабінету міністрів, він виведений окремою кнопочкою.
А зокрема, якщо детальніше, люди з яких територіальних громад підпадають?
Ну, наразі зараз ще залишилась Херсонська область повна. Наразі є декілька територіальних громад Ніколаївської області, Запорізької області, також вся Луганська область, Донецька область, також є окупований Крим, у нас також є переселенці з окупованого Криму.
Частина Харківської області, там є деякі територіальні громади, і деякі територіальні громади Сумської області і Полтавської.
Тобто частково люди.
Частково. Тобто саме там, де зараз проходять бойові дії, або вони знаходяться в разі, ну скажімо так, ураження. Ураження і возможного може бути проходження бойових дій в разі конфлікту. Але цей перелік постійно змінюється. Тобто це залежить вже від наших військових.
Чи втрачають особи з тих територій, які вже є звільненими, статус ВПО?
Якщо вони не повернулися до себе додому, тобто на постійне місце проживання, вони цей статус не втрачають, вони втрачають лише виплати ВПО. Але якщо у людини, яка проживає, яка має реєстрацію саме в громадах, які належать до звільнених територій, но вони позбулися житла, тобто воно зруйноване або пошкоджене, і про це є відповідний документ, тобто людина зареєструвала це пошкоджене майно, наприклад, в тому ж застосунку «Дія», або якщо в разі неможливості через застосунок «Дія» поданням документів до прокуратури, то також Чернівецької прокуратури, то тоді людина не втрачає виплати. Навіть якщо вона повернутися їй просто нікуди. Вона буде продовжувати отримувати ці виплати до моменту, коли це житло може бути придатним і воно відремонтується.
Зокрема, як отримати цю допомогу, які документи необхідні?
Звернутися з заявою або до ЦНАПу, або до органів соціального захисту. Тобто це треба буде паспорт, це треба буде ІНН. Якщо з людиною приїхали діти, то також свідоцтво про народження дітей і в обов'язковому порядку заповнити також заяву на отримання виплат. Тобто не тільки заяву на статус ВПО, а також і на отримання виплат, бо це різні заяви і іноді люди забувають. А потім проходять такі непоодинокі випадки, коли люди цікавляться, чому мені не виплачують.
Чимало вимушено переміщених осіб, які евакуювалися або переїхали з тих територій, де ведуться активні бойові дії, втрачають документи і не мають повного переліку. Як діяти у такому випадку?
В такому случаї, якщо є у вас застосунок «Дія» і у вас там є документи, то це значно спрощує ситуацію. Якщо немає, то тоді треба відновлення документів. Після відновлення документів можна подавати на статус ВПО і отримання виплат. Але якщо людина є евакуйованою, то вона також має право на одноразову виплату саме як евакуйований. Протягом 5 діб треба звернутися з документами на Укрпошту, і тоді можна буде отримати одноразову допомогу. Тобто 2 тисячі на працездатну особу і 3 тисячі на непрацездатну особу або кожну дитину.
В разі, якщо документів немає у заявника, то він повинен привести з собою двох свідків, які можуть підтвердити. Ця виплата видається одноразово і вона не входить в перелік сукупного доходу сім'ї, вона не залежить ні від чого, вона не впливає ні на що.
Тобто, підсумовуючи, вимушено переміщені особи, які мають цей статус, вони отримують щомісячну допомогу.
Так,
А ті, що евакуювалися, цього статусу не мають, вони можуть отримати одноразову допомогу.
одноразову допомогу, а після цього зареєструватися як ВПО і отримувати щомісячну адресну допомогу.
Хто може отримувати допомогу від міжнародних організацій?
Взагалі ВПО, які перемістилися після 24 лютого 2022 року. Але у нас є ВПО, які перемістилися двічі або навіть тричі. Тобто раніше у нас Донецька і Луганська область була постійно окупована, то частина вота, і люди вони отримували адресну допомогу і до початку повномасштабних дій. Наразі такі люди продовжують її отримати, їм підтверджувати нічого не треба, бо вони автоматично їм підвищили і продовжують нараховувати і отримати.
Зокрема, яким категоріям надається пріоритет?
В гуманітарних організаціях буває все по-різному. Тобто кожна гуманітарна організація вирішує на свій розсуд, кому саме надати цю допомогу. Це може бути або пільгові якісь категорії, тобто там буде або люди з інвалідністю, або малозабезпечені, або одинокі матері, або конкретно люди з окупованих наразі територій, або це буде лише пенсіонери. Але бажано подавати заяву на цю допомогу саме через платформу «Є допомога», тому що вона співпрацює з Міністерством соціальної політики і обмінюється даними. Це не є якісь конфіденційні дані, це є лише підтвердження наявності цієї переміщеної людини.
Чи є зміни у допомозі від держави саме дітям ВПО або ж маломобільним людям, людям з інвалідністю, різним таким категоріям?
В сумі нема. Сума залишається така ж сама. Але діти можуть отримувати статус ВПО, і так як являються дітьми внутрішньо переміщених осіб, але подавати заяву на виплати повинні або батьки, з якими вони приїхали, або опікуни, або та доросла людина, яка вивезла цю дитину при наявності довідки з опіки, що вона на даний момент є тимчасовим опікуном. Тобто сама дитина подати заяву цю не може.
А, до речі, саме дитина після 14 років може подати сама заяву на отримання статусу ВПО, але виплати також тільки через дорослого.
Але якщо, до прикладу, дитина залишилася сама, тобто немає ні опікуна, нікого, ні батьків,
Я розумію, тоді, звичайно, бо наші гуманітарні організації або волонтери опікуються саме цією дитиною і можуть їй підшукати саме тимчасового опікуна, який буде наразі опікуватись. Це якщо це буде дитина розміщена десь у притулку або у тимчасовому місці проживання, або там в МКП, яке наразі є, то тоді це може бути директор МКП, доросла людина, яка є волонтер. Ну, це дуже специфічне питання, якщо чесно. Ну, чесно, у мене наразі не була дитина сама, поки що не була. Це було або бабусі, або дідусі, навіть хрещені батьки можуть бути, якщо вони підтверджують свій статус. На статус хрещених батьків можна підтверджувати, це видається свідоцтво про хрещення.
куди звертатися, якщо виплати не надходять?
Якщо виплати не надходять, по першу чергу треба звертатися в органи соціальної політики. Це вперше. Треба писати саме заяву і саме письмово. Тому що люди зазвичай, ну, скажімо так, не зовсім обізнані в деяких ситуаціях і не зовсім можуть розуміти, що конкретно відбувається з їхньою справою. Тому треба бажано писати саме заяву саме письмово. Тому що ситуації бувають різні. Бувають ситуації, коли людина забула написати цю заяву на виплату допомоги, або людина двічі, тричі переміщалася за цей час, вибачте, будь ласка. Або людини немає наявних документів, або її громада була винесена з переліку. Тому органи соціального захисту спочатку відповідають по тому, що знаходиться в даній справі, а вже потім буде вирішувати вже з юристом, звертатися до юриста і дивитися, що буде далі. Тому що кожен випадок окремий. І кожен випадок треба обговорювати окремо, бо ситуації крайне різні.
Що робити у разі відмови на отримання виплат, точніше нарахування виплат ВПО?
По-перше, треба з'ясувати, чому була відмова, на підставі чого була відмова.
Відмови також є законні, є незаконні. Відмови, якщо незаконні, вони бувають взагалі різні. Бувають відмови, коли, ну це було на початку повномасштабного вторгнення, були часті відмови, коли просто говорили, що у ВПО є додатковий дохід. Ні. Адресна допомога ніяк не стосується додаткового доходу, адресна допомога не стосується субсидій, адресна допомога не стосується заробітної плати, адресна допомога також не стосується, чи працює людина, чи не працює людина, чи має вона нерухомість на неокупованій території, чи не має вона нерухомість на окупованій території. Тому деякі відмови бувають незаконні. Це також треба спочатку звертатися до органів соціального захисту, а вже потім з'ясовувати конкретно кожен випадок.
Чи часто до вас зверталися з такими запитами допомоги, щоб захистити свої права, аби отримати, власне, виплати?
Бувало. Чаще бувало таке, що були поодинокі технічні помилки, або була некоректна робота системи, коли людина реєструвалася через застосунок Дія, тобто там можна було зареєструватися. Також там можна було спочатку подати таку заяву на виплати, тобто там треба було вносити рахунок IBAN або з карточки є підтримка. От. Але частіше були такі випадки, коли громада виходила з переліку і, ну, скажімо, людям не зовсім це подобається. Але є і такі теж.
Які є підстави для припинення цих виплат?
Для припинення підстави, дивіться, у нас наразі з листопада почалися перевірки ВПО. Це не новшество, це було ще до початку повномасштабного вторгнення, але це було в період, коли почався карантин, тоді ввели ці перевірки. Це було в разі уточнення даних, скажімо так. Наразі у нас є дуже багато ВПО, просто не повідомляє органи соціального захисту про те, що вони змінили місце перебування, наприклад, повернулися додому. І у них є, скажімо, можливість там жити, тобто житло не зруйноване. Взагалі, згідно з порядком нарахування, ВПО повинні не пізніше 3 діб сповістити про свій від'їзд органи соціального захисту. Багато хто цього не робить. Тому задля цього зробили перевірки. Так, да, це скажімо, з ціллю зняти навантаження на бюджет в період військових дій. А якщо приходить перевірка до ВПО і його немає вдома, то тоді він повинен протягом 10 днів з'явитися для уточнення, так сказати, даних та свого місця перебування в органи соціального захисту. Якщо він цього не робить, звісно, виплати припиняються, але не припиняється статус ВПО.
Статус ВПО разом з виплатами припиняється лише в тому випадку, коли людина виїжджає за кордон на постійне місце перебування. Якщо людина виїжджає за кордон і не повідомляє, але відсутня протягом 60 днів, то також припиняється і статус ВПО, і виплати.
А якщо людина планує поїхати за кордон, до прикладу, на 5 днів, вона має повідомляти про це чи може вільно пересуватися?
До 60 діб або виїзд на постійне місце проживання за кордон. Тобто, розумієте, це різні речі. Тобто, якщо людина виїжджає на постійне місце проживання за кордон, або якщо вона їде, к примеру, наприклад, у відпустку, то тоді, да, то до 60 діб. Ну, тут є теж така колізія, ну, це вже моя думка, є така колізія, якщо в цей період людина виїжджає, а до неї в цей період приходить перевірка, то тут також, якщо вона перебуває більше 10 днів, не приходить, а перебуває менше 60 днів, то виплати також припиняються, але це вже буде доказуватися через суд, це буде вже судовий позов.
Вже судові тяганини, так?
Так, це буде судова тяганина, бо поновити виплати можна тільки через суд.
Зрозуміло, які, можливо, зміни передбачаються нині щодо виплат, щодо державної допомоги ВПО?
Ну, наразі є зареєстрований законопроект. Я не можу сказати, приймуть його чи не приймуть, але там питання стосується того, щоб скоротити виплати ВПО людям, які їх отримують вже більше року. Бо людина більше року, наприклад, не працює, не хоче щось робити, не хоче якось інтегруватись, то пропонується таким людям припинити виплату. Бо якщо він є повністю працездатна людина, то планується зняти навантаження на бюджет і припинити ці виплати. Але, наголошую, це лише законопроект. Це лише законопроект. Тому давайте ми не будемо його обговорювати, бо це, як то кажуть, що невідомо, що воно буде. Ми обговорюємо тільки те, що є в наявності.
А скажіть, будь ласка, з якими запитами в загальному, от що стосується виплат, до вас звертаються саме вимушено переміщені особи?
Частіше за затримок. Також у нас є такі непоодинокі випадки, коли є затримки виплат з бюджету. Тому що виплата ВПО, вона виплачується не з місцевого бюджету, вона є державною субвенцією. І наші місцеві органи соціального захисту, вони нараховують, але виплачують тільки тоді, коли приходить саме ця субвенція, і тоді вони вже розподіляють по картках. Ну, це технічні Частіше бувають саме так, що чому мені не виплачують, бо я хочу, а громада вийшла з переліку, а чому так, а я хочу. Ну, це так буває. У нас люди різні, і у кожного різні ситуації, і у кожного якісь життєві негаразди різні.
Зрозуміло, тож на цьому ми завершуємо. Нагадую, що про основні зміни щодо виплат ВПО, розпочинаючи з 2023 року, про основні тонкощі зміни говорили сьогодні з нашою гостею, регіональною юристкою благодійного фонду Stabilization Support Services в Чернівецькій області, адвокаткою Левченко Наталією. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Ну а я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на телеканалі ТВА. На все добре.